Дякую вам велике. Твоїх очах. А можна відкривати?
Подивись, будь ласка.
А що така рада? Там щось таке, що не можна? О, клас, це свічка? Українець брав? Клас, на шлюб.
Лакі.
На свічках? Жодних обмежень, дедлайнів і зобов'язань. Кайф жизни. Да.
Тобі українці за кордоном Юля.
Серйозно? А що за Юля за кордоном? Вона не має чоловіка?
Вона почитаєш там тобі.
Да? А в якій країні вона живе?
Вроді би в Прагі.
Вона вже гражданство отримала? Да, ні? Да, очі на світі. Так? Так краще? Да? І що треба? Дякую тобі, велике. Мені дуже приємно. Чоловік спонсор? Даша, з днем народження тебе. У тебе гарна подруга.
Дякую!
Так? Бажаю тобі щастя, здоров'я і гармонії. Ось. Так. Дякую за квіти. Боже, і ти знову тут. Ця дівчина приходить вже, я не знаю, який концерт. Тобі стільки грошей є? А тебе квартира є власна? Є? Своя? У тебе хлопець є? Нема? Хочеш, щоб був? Боже, який букет гарний. Скільки ж ти за це витратила на нього? Дякую, Боже. Люблю свого. Люблю свого котика. Дякую. На цей раз без дівчат. Дівчата, допоможіть. Дякую. Це дівчата. Ну, ви знаєте, що робити.
Ти хочеш у мене балету танцювати, да, я так розумію?